Так, і долучаємо до ефіру просто зараз нашого гостя. Це офіцер 12-ї бригади «Азов» з позивним «Янкі». Янкі, вітаю вас.
Вітаю вас.
Часом, якщо говорити про ваш напрямок безпосередньо, де ви і ваші побратими, про Серебрянський ліс, в мережі військові часом викладають відео і фото, те, що залишається від тих самих дронів. Ну і, власне, чи можна говорити, що дрони, вони справді допомагають втримувати позиції, чи це як складова? От про роль, власне, дронів, як би ви визначили їх властивості станом на тепер і їх перспективу, тому що саме про це ми говорили в попередній студії з гостем.
Ну, якщо говорити за конкретно наш напрямок роботи, це лісництво, ми прекрасно розуміємо, що маневри та будь-які шляхи сполучення тут вони створювалися відповідно в ручному режимі, в штучному режимі, тому дрони відігравали чималу роль, а на даний момент є основним фактором ведення розвідки та нанесення ураження противника.
Що собою являють, ну, скажімо так, бої навколо Кремінної? Що можете сказати про поведінку, тактику, можливо, підготовку ворога зараз? Як вона змінюється повсякчас, наскільки швидко вона змінюється, чи адаптується вона, ворог, власне, адаптується до дій наших оборонців? От про це кілька слів.
Ну, можна сказати, що на цьому відрізку фронту, в принципі, як і спостерігається на всіх остальних, є три класи, можна сказати, три класи підготовки солдатів противника. Це кадрова військова частина, яка стоїть на рубежі оборони, це так звані другосортні, як вони їх називають, це Шторм Б, Шторм З, ЛНР, ДНР чи Вагнера, тому подібні. Це здебільшого людські ресурси, які вони нехтують, які вони використовують в м'ясних штурмах, і вузькопрофільні спеціальні підрозділи, в нашому випадку це один із підрозділів ГРУ, які заточені під вузькопрофільні задачі, їхній рівень підготовки і класифікації відповідно інші, і відповідно поведінка на полі бою теж відрізняється.
Я нагадаю, що ми оголосили збір, потреба 1 мільйон гривень, це саме на засоби радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, те, чого потребують, і, зокрема, дрончики на фронті, зокрема на тому напрямку, де ви перебуваєте. QR-код, номер картки є. Активно закликаю наших глядачів зараз долучатися до збору, тому що кожна гривня, а бажано, щоб це було і 10, і 100 гривень, можливо, і більше, вона рятує життя наших оборонців і допомагає нашим військовим. Я поточню щодо попереднього запитання ще.
Часом можна почути від військових, це не про, скажімо так, не про ситуацію там навколо Серебрянського лісу, а в принципі вона стосується зміни тактики ворожої. Вони почали, знаєте, на тлі м'ясних штурмів все ж таки якось і економити своїх бійців. Тобто ми говоримо там і про ці самі малі групи, про методи вклинення, там про різні тактики, які вони застосовують. Це як? Це залежить від ситуації на конкретній локації, оці експерименти, да, з штурмами, чи вони справді почали економити свій особовий склад?
Я думаю, це викликано двома причинами. Перше, тактика малих груп не сильно виправдувала ті надії, на які вони були покладалися. Противник переходить до ведення боїв цілими дивізіями. А на рахунок більш активнішого використання дронів, це все логічні речі, тому що це менш затратно йде. Да, якщо навіть низько кваліфікований середньостатистичний військовослужбовець, яким являється представник РФ ВВС, він все одно, його підготовка, екіпіровка, озброєння, спецзасоби і тому подібне, вони несуть певні ресурсні витрати. В свою чергу, саме примітивний дрон, який може проводити ті ж самі відносно, навіть відкинувши людський фактор, да, ті самі виконувати задачі, він набагато дешевший в використанні. І я думаю, за використанням використанням дронової системи, використанням РЕБу і тому подібне за цим майбутнє. Така тенденція спостерігається.
Угу. Я просто чому питав про те, чи економлять чи ні, адже знаємо, що ну, різні, скажімо так, новини з цього приводу були, обговорювалися, зокрема, з військовим в нашому ефірі, щодо того, що, ну, зокрема, на Харківщині ворог залучає до боїв, наприклад, найманців з Єгипту, ну, як варіант. Да? Чи спостерігали ви подібне на вашій ділянці? Можливо, десь якісь новини до вас, ну, доходили?
Ну, зокрема, з Єгипту ні, не зустрічали, але неодноразово у нас були випадки, де ми зустрічали найманців, зустрічали, як вони ж самі їх називають, не русських. І в радіоефірі перемовлення противника теж звучала мовна російська мова неодноразово. Але я рахую, що це позитивний фактор, це позитивний вказує на те, що противника дефіцит кадрових військових, і йому він залучати менш кваліфіковані, менш мотивовані ресурси.
Угу. Я нагадую, що ми збираємо на засоби РЕБ/РЕР для наших оборонців. Долучайтеся, вже понад чверть суми з мільйону зібрано, і це дуже важливо. Кожен має долучитися до цього збору і допомагати нашим оборонцям. Ви, до речі, один з командирів батальйону, ну і відтак, напевно, розумієте потреби ваших побратимів, оборонців. Що найнагальніше, скажімо так, на тепер там важка техніка, снаряди, дрони, засоби РЕБ. От чого здебільшого потребуєте ви безпосередньо?
От все, що ви порахували, єдине, я б на перше місце поставив би все ж таки людський ресурс. Тобто, як і крути, третій рік повномасштабної війни, ми, на жаль, маємо неповоротні втрати, ми маємо санітарні втрати, тому потрібно бути реалістами, зважати на цей фактор. Це одна основна складова, яка потребує зараз сили оборони, це нові свіжі мотивовані сили. І далі все по порядку. Тобто ми прекрасно розуміємо, що дрони, реби – це розхідник. Тому ми маємо до цього так і ставитися. Тобто це розхідник. Снаряди без будь-які військові дії, будь-який загальний військовий маневр неможливий без артпідготовки та артпідтримки. Це база, яка необхідна. Так, у нас по декілька напрямках противник має певну перевагу, але потрібно всіма силами, да, вдосконалювати те, що ми маємо.
Так, звісно, люди – це найважливіше і найцінніше, але якщо буде більше дронів, ребів, важкої техніки і озброєння, зокрема і снарядів тих самих, то ці самі життя будуть збережені. А для того, щоб так і було, ми і, власне, оголошуємо збір на ті чи інші потреби. От, зокрема, нині дякуємо нашим глядачам, що були активні і нині допомагали нашим оборонцям на РЕБи і РЕРи. Позивний Янки, офіцер 12-ї бригади Азову, долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам за те, що робите. Вам гарного дня. Ми йдемо далі.